Коронавірус в Україні б'є нові рекорди. За минулу добу підтвердили понад чотирнадцять з половиною тисяч нових випадків. За відсутність маски штраф від завтра в Україні почнуть карати за неносіння засобів безпеки в громадських місцях. Європейський Союз погодив нові санкції проти Білорусі. Справи Майдану наразі тривають досудові розслідування в шістдесяти кримінальних провадженнях. Про це відзвітувала генеральна прокурорка України Ірина Венедиктова. За її словами, йдеться про понад чотири тисячі порушень. З початку року про підозру повідомили майже сорока особам, більше як половина з них правоохоронці. Венедиктова зазначила, що було обрано запобіжні заходи високопосадовцям часів Януковича. Зокрема, це сам президент-утікач, низка тодішніх міністрів та голова ес бе у.
Наразі прокурори Департаменту у справах Майдану Офісу Генпрокурора здійснюють процесуальне керівництво досудовим розслідуванням у шістдесяти кримінальних провадженнях, що охоплюють понад чотири тисячі триста епізодів правопорушень. Також у судах першої інстанції забезпечується підтримання публічного обвинувачення у вісімдесяти шести судових справах стосовно ста сімдесяти шести осіб.
Сьогодні прямий, п'ятий та еспресо з дев'ятнадцятої до двадцять першої проведуть спільний марафон, тож не пропустіть.
У листопаді дві тисячі тринадцятого українці вийшли на перший майдан за європейський вибір. Згодом революція стала питанням гідності, а не лише геополітичного вектору. Минуло сім років. Про здобуття і втрати, про перемоги і поразки, про сподівання і змарновані надії, про тих, хто здобуває перемогу, і тих, хто нею нехтує. У спільному марафоні трьох телеканалів за участі спеціального гостя, п'ятого президента України Петра Порошенка, двадцятого листопада, прямий, п'ятий, еспресо, з дев'ятнадцятої до двадцять першої. Не пропустіть!
Обшуки в Музеї Революції Гідності спрямовані на дискредитацію Євромайдану. Про це в ефірі прямого заявила завідувачка інформаційно-виставкового відділу музею Ольга Сало. Вона наголосила, що слідчі дії проводили напередодні річниці Революції Гідності, коли всі співробітники готуються до насиченої програми.
Я думаю, що відбулася дуже серйозна дискредитація не музею Революції Гідності. Ми проходили не одне, не, не одну перевірку і фінансову. Ми не боїмося цих перевірок. Ми боїмося, що зараз відбувається дискредитація Майдану, тому що е, намагаються показати, ось відбулась, е, ось ті люди, які відповідальні за вшанування Революції Гідності, і ось ми зараз раптом підозрюємо, що вони ось зловживають на цій темі.
Напередодні в офісі Музею Революції Гідності провели обшуки. В Ес Бе У повідомили, що справа стосується витрати бюджетних грошей на меморіал Героїв Небесної Сотні. В музеї пояснюють, гроші на будівництво комплексу перерахували підряднику, який закупив матеріали. Будувати меморіал готові були ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, однак через арешт ділянки зробити цього не змогли.
Ми розпочали підготовчі роботи от в травні дев'ятнадцятого року, і тут раптом виявляється, що Генпрокуратурі ще потрібно вже не тиждень, не два, а ще два місяці, або вказували термін до кінця року. Ну і, по суті, от було апеляційним судом заарештовано ділянку вкотре в червні дев'ятнадцятого року, і, по суті, музей опинився заручником, оскільки йому не дали спорудити меморіал, а зараз звинувачують, що він не збудований.
Екс-заступник глави адміністрації Януковича Андрій Портнов назвав обшуки в музеї, цитую, чудовим подарунком до сьомої річниці Революції Гідності. Він відкрито звинуватив музей у розкраданні грошей і вкотре образив учасників Майдану. Коронавірус в Україні б'є нові рекорди. За минулу добу підтвердили понад чотирнадцять з половиною тисяч нових випадків. Найбільше інфікованих додалося в столиці, Дніпропетровській та Київській областях. Напередодні одужали майже вісім тисяч пацієнтів, більше ніж дві сотні померли. В Міністерстві охорони здоров'я закликають українців дотримуватися заходів безпеки, пам'ятати про дистанцію, носити маски та користуватися антисептиками. Першу партію вакцини від коронавірусу Україна може отримати в першій половині дві тисячі двадцять першого року. Так прогнозує міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Усе залежить від того, коли вакцину зареєструють. Наразі іноземні компанії на завершальній стадії виготовлення препарату. Очікується, що Україна отримуватиме вакцину кількома траншами. В рамках співпраці з ініціативою COVAX наша держава розраховує на вісім мільйонів доз. Так вдасться імунізувати до двадцяти відсотків українців.
Перший транш – це буде один і два мільйона доз. Зрозуміло, що ця вакцина буде використовуватися для, перш за все, для групи ризику, це для нашої системи охорони здоров'я, для медичних працівників, яким треба провести відповідну імунізацію. Окрім того, групу ризику по віку, тобто це люди старші за шістдесят п'ять років, також люди, які мають хронічні супутні захворювання і які викликають ускладнення при перебігу хвороби.
За відсутність маски – штраф. Відзавтра в Україні почнуть карати за неносіння засобів безпеки у громадських місцях. Сума штрафу від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Маски є обов'язковими в транспорті, магазинах, торгово-розважальних центрах, тобто в усіх громадських приміщеннях. Згодяться також респіратори або маски, виготовлені самостійно. Вони повинні прикривати ніс та рот.
За відсутність маски порушників карантину зможуть штрафувати на місці. В одній з лікарень Черкас розтратили майже два з половиною мільйони гривень, призначених для боротьби з коронавірусом. Про це повідомили в ес бе у. Незаконну оборудку організувала керівниця медичної установи. Чиновниця уклала договори з київською компанією на закупівлю засобів захисту загальною сумою вісім мільйонів гривень. Водночас вартість медичної продукції була істотно завищена. Керівниці медичного закладу вже повідомили про підозру. Якщо провину доведуть, їй загрожує до п'яти років за ґратами. Буде важче, ніж у попередні дев'ять місяців пандемії. У Всесвітній організації охорони здоров'я прогнозують погіршення ситуації з covid-19. За словами глави управління ВООЗ у Східному Середземномор'ї Ахмеда Аль-Мандара, справа зовсім не в настанні зими. Мовляв, зростання захворюваності на коронавірус безпосередньо не пов'язане з температурою повітря. Різниця полягає в тому, що в порівнянні з літнім сезоном змінюється поведінка людей. Вони більше часу проводять в закритих, погано провітрюваних приміщеннях, і тому швидкість поширення хвороб зростає. Національна поліція отримала службові авто для офіцерів громади та мобільних підрозділів протидії домашньому насильству. Машини закупили в рамках міжнародної програми за участі управління ООН та Є С. Автівки передадуть Національній поліції напередодні всесвітньої акції «шістнадцять днів проти насильства». У поліції переконані, що новий транспорт допоможе надавати більш якісні послуги населенню для захисту їхніх прав.
Із цих машин, які були передані до Національної поліції, дев'ять будуть також передані безпосередньо для реагування на випадки домашнього насильства. Тому ми на дев'ять груп, по суті, збільшуємо.
Да.
Збільшуємо. Якщо в нас було до цього по Україні сорок п'ять мобільних груп, то сьогодні ми збільшуємо на дев'ять.
Ми кажемо про те, що більше почали дзвонити. Ми побачили, що більше стало надходжень повідомлень в сільській місцевості. Ми націли, навчили групи реагування патрульної поліції в сільській місцевості. Зараз немає групи реагування на, безпосередньо на факти домашнього насильства. Ми це зараз робимо і створюємо такі групи.
Україна подала список на обмін полоненими з ОРДЛО. В ньому одинадцять прізвищ. Про це повідомив голова української делегації в тристоронній контактній групі Леонід Кравчук. За його словами, спочатку Київ хоче провести обмін за вже підготовленими списками, а далі діяти за принципом всіх на всіх.
Ми подали документи на одинадцять осіб, вони вже повністю готові. Ми чекаємо відповідних подань з боку ОРДЛО, тому що цей обмін – це не просто одностороння дія. Поки що таких зустрічних кроків з боку ОРДЛО ми не бачимо.
Від початку доби бойовики вже порушили режим тиші на Донбасі. Ворожу провокацію зафіксували біля Шумів. Там противник використав стрілецьку зброю. Напередодні внаслідок ворожого обстрілу поранений один український військовий. Сталося це в передмісті Авдіївки. Воїна доправили до медичного закладу. Його стан задовільний.
двадцять другого листопада відбудеться другий тур виборів мерів в одинадцяти містах. Про це повідомили в Це Ве Ка. Тож цієї неділі міських голів у повторному голосуванні обиратимуть у Львові, Бердянську, Дніпрі, Дрогобичі, Полтаві, Миколаєві, Слов'янську, Нікополі, Рівному, Ужгороді та Черкасах. Водночас у Це Ве Ка нагадали правила безпеки на виборчих дільницях. Це маска і власна ручка, дотримання дистанції, а також окрема кабінка для голосування для виборців з ознаками захворювання. Зазначу, повторне голосування з виборів міського голови, так званий другий тур, призначається у територіальних громадах з кількістю виборців більше як сімдесят п'ять тисяч, де в першому турі жоден з кандидатів не набрав понад п'ятдесят відсотків голосів виборців. Європейський Союз погодив нові санкції проти Білорусі. Обмеження стосуватимуться топ-чиновників та компаній, що фінансують Лукашенка та його уряд. Раніше санкції проти Лукашенка та сімох наближених до нього високопосадовців ввели Велика Британія та Канада. Згодом, двадцять п'ятого вересня, список країн, які долучилися до застосування обмежень щодо білоруської верхівки, поповнили Литва, Латвія та Естонія. Країни склали санкційний список людей, причетних до фальсифікації на виборах та насилля щодо протестувальників. Прийняти хартію республіканських цінностей для протистояння ісламізму. До таких заходів мусульманських лідерів закликав Еммануель Макрон. Хартія – це публічно-правовий акт, який не має обов'язкової сили і представляє собою швидке, швидше декларацію. На її ухвалення представникам Ради мусульманського культу французький лідер дав п'ятнадцять днів. У документі, перш за все, іслам повинен бути позначений як одна з релігій, а не політичний рух. На зустрічі Макрон також оголосив, що новий законопроєкт для запобігання радикалізації мусульман. Документ передбачає обмеження на домашнє навчання для дітей з мусульманських родин і покарання для тих, хто з релігійних міркувань загрожує іншим людям. Кабінет міністрів Франції обговорить законопроєкт дев'ятого грудня. Наступний репортер вже менш ніж за годину проведе Христина Чернега. Більше інформації на сайті прямого пі ар ем крапка ю а.